Вісім разів за сьогоднішню ніч росіяни били по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляли Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів у самому Нікополі пошкоджень зазнали транспортне підприємство та три промислові підприємства, дорожнє полотно та лінії електропередач. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. На решті території зараз ще працюють рятувальники та встановлюють наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.